У Чорнобаї провели в останню путь воїна Олександра Гришина, який з 4 лютого вважався зниклим безвісти. Про це повідомили у прес-службі Чорнобаївської громади. Народився Олександр Гришин 2 червня 1977 року у селі Крутьки. Там закінчив школу, після чого був зарахований до Черкаського університету імені Богдана Хмельницького на факультет фізики та математики. Працював учителем трудового навчання, креслення, інформатики та фізики в шкільних закладах Чорнобаївщини. Торік у січні приступив до виконання службових обов'язків на посаду інструктора кадру стрілецької роти. Від початку лютого цього року вважався зниклим безвісти. Головний сержант стрілецької роти Олександр Гришин визнаний загиблим у результаті бойових дій під час захисту батьківщини біля населеного пункту Микільське на Донеччині. Його поховали на алеї пам'яті центрального кладовища селища Чорнобай.